Гравець «Епіцентр Подоляни Городок», ем ві пі фіналу волейбольної Євроліги, хмельницькі борці на призовому п'єдесталі європейських першостей. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» розповімо, як до безкоштовних тренувань з бігу долучитися ветеранам та військовим. Вітаємо! Стартуємо! Вони це зробили. Збірна команда України з волейболу здобула перемогу у «Золотій Євролізі». Підопічні аргентинця Рауля Лосано у фіналі здолали гравців з Хорватії. Перший сет був за нашими суперниками, наступні три – за українцями. І якщо за блоками домінували хорвати, то за кількістю ейсів одноосібним лідером була наша збірна – тринадцять проти чотирьох в опонентів.
Вирішальні моменти у нас і надалі продовжуються. Бернард Баконджі подає. Приймає Кісілюк, Довгополов збивається з ніг, Шаповал атакує, і на цьому поєдинок завершується. Ми все ж таки це зробили.
У півфіналі наша збірна із рахунком три нуль обіграла Чехію. Додамо, що саме цій збірній наші гравці поступилися на попередньому етапі старту. Вже тут реваншували. До слова, чехи у «Золотій Євролізі» стали бронзовими призерами. Вони напередодні обіграли збірну Естонії.
І... Ну, ну, так, Україна чемпіон Золотої Євроліги сезону дві тисячі двадцять четвертого року.
Нагадаємо, за збірну команду України заявлено п'ятеро гравців з ВК «Епіцентр Подоляни Городок». Це Євген Кісілюк, Олександр Наложний, Максим Дрозд, Олександр Коваль та Данило Уривкін. До слова, Євген Кісілюк отримав статуетку ем ві пі фіналу «Золотої Євроліги». Він набрав дев'ятнадцять очок у протистоянні. Додамо, виступ нашої збірної на старті забезпечив їй потрапляння на Кубок претендентів. У чвертьфіналі змагань українці зійдуться зі збірною Чилі. Ігри заплановані з четвертого по сьоме липня у Китаї. Серед дорослих та юніорів перша у командному заліку. Збірна України з бойового джиу-джитсу тріумфувала на чемпіонаті Європи в Іспанії. Додали нагороди до скарбнички нашої команди і представники Хмельницької області. Загалом на європейський старт вирушили семеро джитсерів з обласного центру, ще Волочиська та Шепетівки. Завоювали п'ятнадцять медалей.
Було чотири версії, да. Самозахист, full contact, close contact, це робота в, в стійці без ударів в голову, і ground fight, це боротьба чисто в партері.
Без ударної техніки. Больові, задушливі. Хто пройшов відбір на чемпіонаті України, в якому розділі, в такому він виступав. Хтось пройшов в трьох розділах, хтось в двох. Загалом спортсмени з Хмельницької області завоювали п'ять перших місць, чотири других та шість третіх. Досить гарний результат показали.
Серед дорослих чемпіонами Європи стали троє спортсменів з Хмельниччини – Анатолій Костюк, Яна Безпалова та Антон Марчук. Додамо, останній перервав свою срібну смугу на міжнародних стартах і цього разу посів першу сходинку на подіумі пошани. Здобув золото у розділі «Самозахист».
Менталітет спортсмена, кожного, який виходить на такий міжнародний рівень вже, ми постійно ставимо собі за мету досягати тільки найкращих, найвищих вершин, тобто першого місця. Дійсно, цього року на цьому чемпіонаті Європи в мене вперше вдалося на дорослому рівні здобути нагороду золоту. До цього в мене були такі, скажімо, досягнення, але водночас і невдачі, постійно були другі місця, тобто на чемпіонаті світу було друге місце, трішки не хватило до першого чемпіонату Європи прошлого року, також друге місце. Дякуючи тренерам, дякуючи своїм одноклубникам, які допомагали мені в підготовці, вдалося дуже гарно підготуватись, пройти дуже такий сильний табір підготовки до цих змагань. Це був дуже довгий, тяжкий путь до цих нагород, і слава Богу, що вдалося здобути.
Срібним Антон Марчук став у розділі «Клос-контакт». Серед юніорів у цьому розділі здобув перемогу шістнадцятирічний Даніїл Говоруха з Хмельницького. Загалом на дебютному для себе європейському старті завоював три медалі.
В граундфайті, як на мене, була найзапекліша конкуренція. Мені вдалося вибороти друге місце. В close контакті я зайняв перше місце і в full контакті також зайняв перше місце. Ми всі один одному допомагали в плані під, ну, типу, підготовки, налаштування перед боєм.
У чемпіонаті Європи взяли участь майже півтисячі спортсменів сімнадцяти країн. В командному заліку серед дорослих та юніорів збірна України посіла перше місце. За тиждень зійдуться із суперниками на німецькому оксамитовому газоні. Чоловіча збірна команда України з регбі сім готується до другого туру чемпіонату Європи у дивізіоні «Чемпіоншіп». Нагадаємо, у першому змагалися троє хмельничан – Вадим Сівак, Мирослав Шуляк та Андрій Орін. У Хорватії нашій збірній здобути перемоги не вдалося, закінчили його на дванадцятому місці. Дати бій суперникам планують наступних вихідних.
Чесно кажучи, ми очікували, що буде саме такий тиск е, зі сторони наших опонентів, французів, португалів, іспанців, е, італійців та і так далі. Ми очікували цей тиск, але м, І так, чесно сказати, перший тайм, один тайм з двох ми змогли, змогли нормально триматися, змогли протистояти їм на рівні, але, на жаль, наша фізична підготовка для другого тайму не розрахована. На жаль, через війну в Україні та через нашу нетривалу підготовку до цього чемпіонату Європи ми на рівних боротися з цими командами до кінця матчу, на жаль, не можемо. Ми знаємо, що це спорт, без поразок ми не можемо взагалі в ньому існувати, тому на наступний тур налаштовуємося на якісь наші перемоги, тому результат, надіюсь, не за горами, а настрій у нас завжди позитивний.
Хмельничанка Яна Павлюк – бронзова призерка чемпіонату Європи з греплінгу у категорії Ю п'ятнадцять. Спортсменка здобула нагороди у двох розділах «гі» та «ноу-гі». Змагалася у ваговій категорії п'ятдесят два кілограми. До чемпіонату Європи готувалася впродовж кількох місяців. Вдень Яна мала по два-три тренування. Займається греплінгом спортсменка шість років.
Дуже багато переживала, дуже нервів було, а також ще дуже вплинула на мене згонка ваги, я скинула дев'ять кілограмів. Це було важко. Дуже відчувалася підтримка України, прямо дуже відчувалася. І знаєте, коли тебе підтримують, це взагалі такий кайф, коли всі кричать «Україна», коли підтримують, хлопають, це дуже грає велику роль підтримка. Ось, тому я дуже вдячна нашій збірній Україні, що, так, що вони так нас підтримують завжди. Ці медалі реально для мене дуже значні, тому що це перший мій такий міжнародний чемпіонат, в якому я виступала. Ось, і ці медалі, напевно, мені запам'ятаються на все моє життя, ця, цей шлях, який я до них проходила.
Чемпіонат Європи відбувався у Греції. Яна стала єдиною представницею на змаганні з Хмельницької області. Загалом участь у старті взяли понад тридцять українських спортсменів у категорії Ю п'ятнадцять.
Дуже у нас була важка дорога, бо ми добиралися дві доби в Грецію, автобусом їхали, і це з відстоєм дев'ять годин ми були в Греції, потім назад ми були в Румунії. Саме було важче це дорога. Ну і потім і ж у багатьох дітей, спортсменів була підгонка ваги. Хтось кілограм ганяв, бо там чим важко, чим важко, що зважування кожен день зранку було. Тобто дитина важиться, коригує свою вагу, важиться, стає, і там є тільки одна, одна спроба на ваги стати. Попав, став на ваги, ти приймаєш участь в змаганнях. Ти не попав, навіть сто грам не допускали. Досить непогана була конкуренція. Греки були, були французи, були італійці були.
У вересні відбуватиметься відбір на чемпіонат світу з греплінгу. Випробувати себе там мріє і чотирнадцятирічна Яна Павлюк. Розпочнуть новий сезон двадцять п'ятого липня. Пе Еф Ел оприлюднила склад учасників першої ліги чемпіонату України з футболу. Розподілена вона буде на дві групи – А і Б за географічним принципом. Команди з Хмельниччини, Поділля, Епіцентр та Агробізнес виступатимуть у першій. Складатимуть конкуренцію нашим колективам шість клубів – це Буковина, Металіст, Минай, Тернопільська Нива, Прикарпаття і Хуст. Гратимуть у два кола, кожен з кожним. Загалом у першій лізі заплановано вісімнадцять турів, сімдесят два матчі у кожній групі на першому етапі.
Розіб'ємо е, таких повноцінних е, Напевно, три етапи зробимо. Спаринги в нас зараз вже новий спаринг ближчим часом. Колос Полони в середу ми зіграємо. Потім у нас Агробізнес, Буковина, знову Агробізнес, Нива Вінниця. Ну, це ще не весь перелік. Ми ще шукаємо ближче до початку старту нового сезону декілька спарингів.
Під час прес-конференції Віталій Костишин також розповів про підготовку команди до старту та ймовірних новачків клубу.
Виходимо в відпустки не в тому складі, в якому ми завершували. На жаль, будуть втрати. Незрозуміла ситуація по орендованим гравцям, наскільки нам вдасться їх знову ж продлити оренду. Поки це питання часу, вони повернулися в свої клуби, кому вони належать. Ми в пошуках також гравців, які можуть нас підсилити. На перегляд вже буде достатня кількість гравців, які приїдуть на перегляд. Будемо продивлятися. Так же само передивимося нашу молодь з Ю дев'ятнадцять ближчим часом, хто зможе з нами надалі працювати, хто заслужить потрапити до складу основної команди. Хто не зіграє, Доброхотов уйшов, Каверін, по деяким питання ще є. З молодих знову ж почнуть збори з нами Савчук Паша з Ю дев'ятнадцять, Серафімов, Сич, Сичов. А вже хто з них буде краще, з тим далі підпишемо контракт.
Друга за ліком у Хмельницькому обласний центр приймав всеукраїнську спартакіаду «Повір у себе» серед дітей з порушеннями слуху. Вона в Україні відбувається вже в тридцять перше. Тривали змагання впродовж двох днів, визначили переможців у боротьбі вільній і греко-римській. Загалом до Хмельницького приїхали двадцять вісім учасників з шести областей України.
Ребята начинают с тридцати восьми килограмм до ста.
Хлопці виступають у вагових категоріях з тридцяти восьми до ста кілограмів.
Семь человек присутствует, участвуют, готовились.
Сім представників приїхали, готувалися важко через повітряні тривоги.
Да, на самом деле это те соревнования, которые для них являются, которых они ждут очень сильно в течение года, это финальные их соревнования.
Насправді це ті змагання, на які вони чекають впродовж року. Це фінальні їх змагання, і за допомогою цих змагань в старших групах можна побачити, чи будуть вони далі боротися.
Они на
Зараз, бачите, дітей менше стало в зв'язку з тим, в зв'язку з військовим станом. Раніше у нас було п'ятдесят і більше учасників, а зараз двадцять вісім учасників. Получається, наполовину менше, багато роз'їхались родин за кордон, батьки позабирали дітей, відповідно, теж за кордон. Шкода, що така у нас виходить ситуація, але е, тренери все одно всі стараються е, зібрати дітей до себе на свої тренування, щоб діти приймали участь в різних рівнях змагань, щоб далі розвивалися. Тому що без повіру себе, наприклад, неможливо проводити наступні рівні змагань, кадетські, юніорські. Тому ми бережемо цих наших дітей, спортсменів, щоб продовжувати ці традиції участі.
Сподіваюся, що це буде така традиція, щорічно будемо приймати у нас фінальні змагання спартакіади «Повір у себе». Цьогоріч це вільна та греко-римська боротьба. Можливо, наступного року ще якийсь вид спорту до нас притягнеться, тому що це взагалі об'ємні змагання, вони проходять з багатьох видів спорту і не тільки серед спортсменів з порушеннями слуху, а й різні нозології з видах спорту. Так що я думаю, що буде ще такий рік, коли ми будемо багато спортсменів бачити і багато видів спорту також у нас в Хмельницькому. На жаль, наші ще дітки не почали займатися вільною боротьбою, але і греко-римською, але ми в процесі, ми співпрацюємо з тренерами, їх шукаємо і хочемо почати на базі тридцять третьої школи, щоб діти почали займатися, і на наступний рік, можливо, у нас також буде вже учасник. Тренери у нас чуючі, дітки не чуючі, і нам треба налагодити спершу комунікацію, щоб вони могли спілкуватися.
Бігли парком молодіжним, веслували на Південному Бузі. У Хмельницькому відбувся дебютний старт під назвою «Сапран». Дорослі учасники випробували свої сили у двох дисциплінах, діти лише у бігу. Як розпочали хмельничани ранок неділі, покажемо далі.
Для мене це дуже цікаво.
Супер.
Е, З тим, що я займаюся атлетикою і е, сап- сапами, то дуже класно.
Ну, я відразу це для тих, хто буде зараз приймати участь у наступному забігу. Ви зрозуміли. До речі, поки ви очікуєте, можливо, на дитячий забіг, чи так само на свій, можете підходити до наших партнерів їхні, залізти, подивитися, ну як вам там, як вдома чи не як вдома.
Спочатку, коли вибіжали кілометр, там е, ми, получається, поч- е, почали з дівчинкою вперед, потім е, я трохи вперед вибіжала. Для себе я вперше типу, займала, е, змагалася з дорослими людьми.
Плюс е, ми сьогодні будемо розігрувати певні подаруночки від них.
Е, Хотілося б пробувати себе, як е, е, я, типу, якщо між, між ними буду бігати, то е, в кінці десь буду, чи може посередині, чи перша, <laughs> як сьогодні.
Дуже цінні і дуже класні. Це я вам таку затравочку роблю. Тому обов'язково залишайтеся з нами.
Якщо е, сьогодні подивитися на наш перший е, захід учасників, то це реально було як змагання. Кожен викладався як міг, як, як, е, скільки в нього було сили, і хотів зробити цей результат якнайкраще. Враховуючи те, що в нас бу, е, хвилі по десять людей, то, е, в принципі, доріжка, яка знаходиться по другу частину е, парку, вона була е, комфортна для подолання цієї дистанції. Дійсно, не хотілося задіювати перекриття доріг, Тому що в наш час це дуже важко, тому обмежились лише ось цим, цією територією. Кожен фінішер, який сьогодні подолав дистанцію, сказав, що це вау, як круто. Тому люди, не бійтеся, пробуйте, робіть якісь собі виклики і долучайтеся до таких експериментів в нашому місті. Дорослих в нас було сьогодні зареєстровано шістнадцять учасників і дітей десь близько сімдесяти.
Нічого абсолютно складного немає. По правилам можна веслувати як і стоячи, так і на колінах, та хоч лежачи. Головне, щоб учасникам було комфортно. Можливо, хтось і побоявся, бо ніколи на цьому не пробував, так? Не бійтеся, приходьте, пробуйте. Сапдошка, вона надувна, вона, ну, тобто, щоб вона втонула, це дуже складно потрібно. Вона витримує в районі до ста п'ятдесяти кілограмів.
Цей захід планувався трошки в іншому форматі. Він був запланований як просто забіг з фарбами холі. Це буде і на дитячих забігах, але для дорослих вирішили трошки скреативити і придумали такий міні-триатлончик, біг, заплив на сапах і знову біг. Я гадаю, що це зацікавлює людей, це щось нове. Саме такого формату я ще не зустрічала, тому можна сміливо сказати, що Хмельницький скреативив, і це дійсно вперше відбувається в такому форматі спортивний захід. Від початку повномасштабного вторгнення абсолютно всі масові заходи в нас є благодійними і йде збір коштів на, на, на Збройні Сили України.
Після перемоги на літній гімназіаді України серед школярів вирушить на всесвітню. Остання відбудеться в жовтні у Бахрейні. Денис Кірик у греко-римській боротьбі став чемпіоном у ваговій категорії сорок вісім кілограмів. Представляв спортсмен на змаганні ліцей номер тринадцять. Після повномасштабної війни п'ятнадцятирічний спортсмен переїхав з Миколаївщини на Хмельниччину. На стартах виступає за Хмельницький. Денис Кірик займається греко-римською боротьбою з шести років, тренує спортсмена батько Ярослав Кірик.
Приїхали справді сильні спортсмени, е, кращі з кращих. Е, Провів я чотири сутички, е, три закінчив е, досрочно за е, двадцять секунд по балам, плюс-мінус. А остання сутичка, в ході сутички трохи травмувався і е, закінчив сутичку травмований. З перемогою чотири два. Після перериву із-за війни я перестав займатися деякий час е, боротьбою. А зараз опять е, почав, і я задоволений своїми новими стартами і дуже велику роботу е, зробив е, за цей рік. Завжди буду радий представляти Україну на міжнародних змаганнях та прославляти її. Я завжди до цього йшов і е, хочу, щоб греко-римська боротьба в нашій країні розвивалася.
Греко-римської боротьби в області не було дуже багато років, з шістдесятого року. На протязі останніх чотирьох років Е, Зроблена робота немаленька, є результати. В нас і призери є чемпіонату України, і майстерський турнір призери є. Е, Також Денис в цьому році показав, е, я вважаю, на протязі останніх двох місяців е, гарний результат. Він став срібним призером в Тернополі е, віковій категорії Ю сімнадцять, срібним призером став, попав в склад збірної України, е, де в складі збірної України прийняв участь у міжнародному турнірі, турнірі в Бухаресті, Румунія, і там виборов бронзову нагороду.
Ветеранів та військових запрошують на безкоштовні тренування з бігу. Йдеться про групові заняття офлайн та індивідуальні онлайн. Останні розраховані на учасників з інших областей України. Ініціатива належить біговому клубу Iron Club Хмельницький. Під кожного ветерана-спортсмена писатиметься окрема тренувальна програма. Наразі мова йде про безкоштовне введення трьох учасників, але якщо буде попит, розглядатимуть інші пільгові умови для них.
Якщо це е, в межах Хмельницької області, е, на план груповий, це вони приходять до нас на групові заняття вівторок і четвер на вісімнадцяту сорок п'ять на стадіон Поділля, і ми підготовлюємо їх до старту, до якого вони захочуть, бо в теперішній час дуже багато виходить стартів, організовують для саме військових, щоб вони змагалися перед собою і показували, які вони сильні. План тренування – це входить розминка, кругова розминка, спеціальні бігові вправи, силові вправи, вправи на техніку, на статику і прискорення, заминка, розтяжка. До певних змагань підготовка длиться до хороших змагань в районі трьох місяців. Якщо спортсмен або спортсменка, військовий або військова прийшла і розпочинає підготовку, три місяці, бо є пік форми, яку треба підготувати і тоді стартувати. А якщо спортсмен вже готувався і вже сильний, то я думаю, що приблизно за півтора-два місяці максимум можна стартувати і показати хороший результат.
Стартувати з ініціативою Айрон Клабівці планують першого липня. Заявки від ветеранів та військових приймають на сторінці бігового клубу в Instagram. Україну вперед! Марку під такою назвою презентував Національний поштовий оператор України. Випустили її накладом п'ятсот шістдесят тисяч примірників. У Хмельницькому спецпогашення відбулось на спорткомплексі «Поділля». Автором поштової марки став дизайнер з Краматорська Антон Хрупін. Додамо, що з моменту повномасштабного вторгнення марка «Україно вперед» стала першою на спортивну тематику, виданою Укрпоштою. Від тринадцятого червня марку можна придбати в поштових відділеннях. Набори у спецпапках, що містять вісім марок, листівку та конверт, реалізують винятково через мережу інтернет.
Символізує перемогу України на футбольних полях і перемогу на найголовнішому полі, на полі бою. Марка зображена круглої форми, це є нестандартно, на самоклеючому папері у форматі буклету. Номінал марки п'ятнадцять гривень, вартість п'ятнадцять гривень, номінал марки У. Вартість аркуша сто двадцять гривень, на аркуші вісім марок. Також випускається листівка і конверт першого дня, номінал по тридцять тисяч примірників. Починаючи з дві тисячі першого року випущено тридцять одну марку на футбольну тематику. Основна частина була присвячена Євро дві тисячі дванадцятого року, яке проходило на полях України і Польщі, чотири міста українських приймало. Тоді випущена повна серія марок на футбольну атрибутику Євро дві тисячі дванадцятого року.
Нагадаємо, на Євро збірна команда України потрапила до групи І. За вихід з неї також боротимуться збірні Румунії, Словаччини та Бельгії. Приймає футбольну подію Німеччина. двадцять шостого липня у Франції розпочнуться Олімпійські ігри. На них готуються вирушити п'ять наших земляків. З них двоє представлятимуть Хмельницьку область. Це Михайло Романчук та Марина Бех-Романчук. Напередодні головного старту чотириріччя юним хмельничанам розповіли про традицію передачі олімпійського вогню. Також для дітей влаштували кілька стартів. Миттєвості події далі у сюжеті. У легкоатлетичному манежі хокей та бадмінтон, у залі для вільної боротьби естафети. Юні хмельничани, вихованці пришкільних таборів, взяли участь в Олімпійському дні. Усього до активностей долучилася майже сотня дітей.
Далі ми перепригуємо знов через бар'єрчик, пролазимо, біжимо до синього конусу. Всі бачать синій конус. Дотор... Обігаємо його з будь-якої сторони. Хочете з лівої, хочете з правої, обігаємо. І назад ми прибігаємо, даємо обов'язково, передаємо естафету.
Майстер спорту України з боротьби вільної Олександр Михайлюк розповідає маленьким учасникам умови чергової естафети. Каже, такі старти дають змогу розвинути у дітей швидкість та координацію рухів.
Допомагаємо все говорити, що робити. Треба бути дуже накачаним і багато бігати. Мені запам'яталися всі естафети.
Восьмирічна Аліна Яремчук готується спробувати свої сили у флорболі. Каже, у хокей в залі ще не грала. Щоправда, зі спортом товаришує. Наразі займається сучасними танцями.
Я грала ще з татом в хокей. Колись ходила на плавання, на гімнастику ще, на малювання. Подобається, що можна е, з друзями ще побути, зі школою.
Коли в місті відкриваються денні табори, до нас зазвичай ми запрошуємо всіх дітей з усіх Навчальних закладів для того, щоб ми могли їм продемонструвати всі наші можливості, щоб діти могли доторкнутися до спорту. Діти можуть бачити, де готуються наші олімпійці. Діти можуть покувиркатися на килимі борцівському, звідки в нас виходять олімпійці. Діти бачать наших юних гімнастів, які тренуються і готуються до змагань різного рівня.
У залі, в якому до Олімпіади готувалася легкоатлетка Марина Бех-Романчук, дітям напередодні ігор двадцять двадцять чотири передають символічний вогонь. Саме цей факел свого часу тримала у руках олімпійська чемпіонка, наша землячка, борчиня Ірина Мерлені.
Олімпіада завжди цікавий і самий масовий захід спортивний поруч з європейським футболом для України, де буде присутня Україна як на футбольному, так і на олімпійському форумах. Франція прийматиме вже п'ятий раз, а саме Париж третій раз. тисяча дев'ятсотий рік, тисяча дев'ятсот двадцять четвертий і цей рік. Якраз виходить круглі дати сто тридцять років, як відродження Олімпіади, конгрес відбувся, і сторіччя, будемо казати, проведення впер-, е, других Олімпійських ігор якраз в Парижі.
Наразі ліцензії на Олімпіаду двадцять двадцять чотири мають п'ятеро наших земляків. Це скороходка з Ярмолинеччини Людмила Оляновська, уродженка Шепетівщини, бар'єристка Вікторія Ткачук, фехтувальниця Аліна Комащук з Нетішина та подружжя Романчуків. Останні представлятимуть на іграх Хмельницький. Михайло у плаванні, Марина у потрійному стрибку. Таким спортдайджест був цього разу. Залишайтесь на спортивній хвилі. У ролі фотомоделей відчули себе гравці збірної команди України. Бекстейдж, зйомки. Далі. Дякуємо, що разом із нами. Слава Україні!